Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Через дуже сильні обстріли. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що відбувається? Угу. Проблема. Шлях постачання зброї, здається, оцей шлях, коли тут інформатори заробляють гроші на війні. Вони заробляють, здають інформацію рашистам. Це все я заперечую. І так, руйную всі плани ворожі. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у росіян щодо Покровська? Перекривати шлях. Вони вже можуть навіть виходити на якісь перемовини, але вони дороги якісь закривають. Все одно будуть закривати шляхи. Заперечую, весь негатив убираю. Всі плани ворожі руйную, весь обман руйную. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть. Ну і рашисти чекають на підтримку. В них скрутне там становище, вони чекають, що зараз от до них підкріплення прийде. Розраховують на це. Бо дуже сильні втрати. От. І взагалі там вони їх не, не збираються звідти виводити і, може, навіть не будуть постачати якусь їжу, ну, взагалі підтримку.
Такий в росіян важкий період. Зараз вони не, ну, просто чекають на під, підтримку, на підкріплення, що воно до них прийде. Заперечую, убираю весь негатив. Не приходить підкріплення до рашистів. Заперечую, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити. Перекриваю всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Знищую військові України, більше немає жодних перешкод. Одведіть, одверніть від України, від Покровська росіян по іншим шляхам. Тікають додому, йдуть, самі себе хай йдуть, вбивають. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Більше нема жодної перешкоди. І прошу, одведіть, одверніть оці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі поверніть назад тим, хто їх запускає, хто дає накази, хто виконує ці накази, хай йому в голову це впаде, його буде нищити, буде так і так буде. Отвертаю, відсікаю на віки вічні вороги, більше не можуть втручатись, впливати. Не йде підтримка, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде, де будуть викриті і засуджені всі інформатори рашистські. Більше не зможуть інформацію надавати, буде так. Хочу подивитись ще Курахівський напрямок. Вищі сили, скажіть, допоможіть, ще якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Курахове. Росіяни, російські нам, найманці. Які плани у рашистів щодо Курахового? Угу. Хочуть вони, е, хочеться їм дуже сильно захопити. Це їхня така мрія, вони про це мріють. Скажіть, що відбувається?
Ні, в них поразка. Їх буде розбито дуже сильно. Великі втрати у рашистів. Прошу вищі сили, поверніть всі біль, сльози і страждання, і смерті, катування, гвалтування, весь негатив, все лихо, що чинять рашисти із українцями, військовими, цивільними людьми на Курахівському напрямку. Поверніть їм назад, хай на собі відчують. Ті, хто дали накази, хто йдуть в наступ, хто виконують ці накази, хай на собі відчують всі страждання, біль і сльози, і смерть. Буде так. Все назад вертаю, все лайно рашистське повертаю назад. Буде так і так буде. Да, змушені будуть відступити. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Курахове, більше не можуть в атаки йти, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть від усіх військових України, від цивільних людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Поверніть назад. Тому, хто дає накази, хто виконує ці накази, хто запускає, хай йому в голову прилетить, його знищить і ручки одірве, щоб більше накази давати не міг. Буде так і так буде. Звідки прийшло, туди хай йде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх людей, українців на Курахівському напрямку від агресії рашистської. Зруйнуйте всі плани російські, більше не можуть наступати. Втрачають військовий потенціал, повністю руйнується вся логістика і знищується вся авіація військова Росії і артилерія. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!